Вітаю, друзі! Для кожного християнина наскільки важливо це виконати волю Божу. Як пророк Іона, який був посланий в Ніневію для того, щоб проповідувати і безбожний народ, який був нелюдяний у вбивстві, да, вони повинні були покаятись. І він прийшов і сказав: якщо ви не покаєтесь, ви всі погибнете. Тому цей народ, він покаявся, і Бог помилував його. Тому сьогодні ми живемо в такий час, наскільки важливо покаяння. І покаяння, воно працює. Тому і потрібно сьогодні а, прийти до Господа, уповати на милість Божу, і щоб дійсно Бог дарував нам мир Божий на нашій землі. І важливо виконати волю Божу на своє життя, щоб Божа ласка коснулась кожного на нашій землі. Хай Бог береже там, де ви є.